Всім привіт! Представляю вашій увазі нову колекцію індійського декору. В наявності великий вибір свічників на будь-який смак. Свічник – це той самий елемент, який вдихає в інтер'єр життя. Стильно і з блиском виглядає аксесуар сам з собою, а зі свічкою з'являється відчуття наближення свята. В наявності є моделі в двох, трьох або чотирьох розмірах. Підсвічники виготовлені з алюмінію і є моделі, покриті емаллю. Також в наявності декор у вигляді оленя та дерева. До них чудово підходить блюдо на підставці. Такий декор обов'язково створить затишок у кімнаті. Дуже швидко створить ефект святкового сервірування наші серветки з бісеру. Підставка під тарілку круглої форми компенсує відсутність скатертини, а багате бісерне оздоблення виконано ручною працею майстра. На поверхні з мерехтливого візерунка добре виставити композицію свічок або невеличких свічників для чайної свічки. Золотисті відтінки декору привносять затишок до сучасного інтер'єру. У парній кількості аксесуар на столі підкреслює легку вечірню розслабленість. Поспішайте придбати аксесуар і створюйте затишні вечори.